Два заклади дошкільної освіти в Коломиї перейшли на фінансову автономію. Це дев'ятий та одинадцятий садочки. Із першого січня цього року керівники закладів можуть самостійно розподіляти ресурси та укладати угоди на товари чи послуги безпосередньо із постачальниками. Це можливість більш ефективно господарювати та водночас відповідальність. Наші журналісти відвідали один із садочків, який перейшов на автономію – дошкільний заклад номер одинадцять «Сонечко».
Коломийський заклад дошкільної освіти номер одинадцять «Сонечко» сьогодні відвідують сто двадцять троє діток. Серед них двадцять внутрішньо переміщені. Працює шість груп, розповідає директорка закладу Ольга Зелик. Вони, як і заклад дошкільної освіти номер дев'ять «Веселка», отримали автономію від місцевого управління освіти.
Е, скажу чесно, я не є розпорядником коштів. А тепер самі вони відправляють свої документи.
Такий досвід, ділиться Ольга Зелик, не новий серед коломийського дошкілля.
Ну, ми так натомилися, так.
У дві тисячі шістнадцятому усі садки мали таку автономію, проте згодом повернулись до звичної системи.
Це було бажання, прохання колективу спробувати працювати в іншому режимі.
Автономія закладу дошкільної освіти не означає повну зміну освітнього процесу чи приватне фінансування, продовжує Ольга Зелик.
Заохочувальні, преміальні.
Кошти для функціонування садочок отримує з місцевого бюджету, витрати контролює бухгалтерія.
Фінансова автономія – це розуміння, куди діваються кошти з загального рахунку, які нам виділені.
А кошти виділили, проаналізувавши роботу і витрати закладу минулими роками, розповідають у місцевому управлінні освіти. А безпосередньо на місцях уже визначають, як ефективніше розподілити виділені гроші.
Там, наприклад, комусь потрібен холодильник, комусь потрібен пилотяг, комусь ще щось інше потрібне, то вже собі вони самі зможуть подумати, що їм потрібно купити, на що їм закумулювати гроші, і це є їхнім пріоритетом.
Серед важливих позитивних змін – можливість безпосередньо з постачальником укладати договори на закупівлю послуг і товарів, наприклад, продуктів харчування, продовжує пояснення виконувачка обов'язків начальниці управління освіти Марія Козловська.
Якщо до ста тисяч, а в них вони не є великими закладами, і в них не проводяться тендери. Це є дуже, з одного боку, це є дуже добре, тому що завжди, коли домовляються так з постачальниками, знизять ціну, тому що вони не мають ніяких інших зайвих жодних витрат.
А ще такі прямі договори можна розірвати у випадках неякісного постачання, продовжує керівниця одинадцятого садочка Ольга Зелик.
Якщо ти не
І зауважує, за два тижні роботи помітили, закупити продукти таки стало дешевше.
на гривню, на дві, на п'ять, вони є дешевші. Будемо бачити, як далі буде. Щиро вірю, що е, зміниться м, якість харчування. О, шістнадцятий рік нам довів, що продукти були кращі.
Водночас фінансова автономія – це додаткова відповідальність для керівника закладу.
Це не просто так, це велика відповідальність. Керівник безпосередньо бере на себе зобов'язання перед батьками і перед дітьми. Він тоді сам дивиться, чим забезпечити дітей, як зорганізувати роботу, як, ну, що можна придбати. Не завжди це можливо при фінансуванні. Все одно він мусить звертатися до нас, ми до міської ради, щоб нам виділили додаткові кошти.
У цьому році лише два заклади дошкілля із Коломийської громади отримали автономію. Та в управлінні освіти сподіваються, що найближчим часом отримати таку автономію та стати більш самостійними наважиться і решта садочків громади.
Управління освіти, з одного боку, це полегшення, а з другої важче, тому що все-таки ми здійснюємо контроль за цим всім, і нам потрібно вже більш придивлятися до, до цієї роботи, нам потрібно з ними більше співпрацювати, десь вони приходять радитися до нас більше. Ну, але ми для того є, і ми, ми раді з цього. Нам найголовніше, щоб було найкраще дітям, вихованцям нашої громади.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.